На двох колесах, щоб зрозуміти істину. Таким чином спробували перевірити доступність Чернівців журналісти ТВА спільно з громадськими організаціями та студентами. В інвалідний візок сіли здорові люди і рухалися запланованим маршрутом, щоб на собі відчути глобальну проблему. Приміряти на себе доступність міста вирішили десятки людей. Як їм вдавалося долати метр за метром, дивіться у наступному сюжеті.
До сьогодні не зіштовхувалася з проблемами людей-візочників Ольга Костюк. Дівчина навчається на факультеті журналістики і тому зазвичай на подібні заходи реагує. Але сівши у візок, вона відчула всю масштабність та глибину проблеми.
Я ходила з друзями по цих, по цих вулицях, і мені було б смішно, якби мені хтось сказав, що перепона в десять сантиметрів стане для мене не такою, що я не зможу її здолати. І коли я побачила дійсно, що просто бордюр десять сантиметрів, і я не можу нічого зробити без чужої допомоги,
Проїхавши кількасот метрів, Ольга ближче познайомилася із найскладнішою дилемою – байдужістю.
я впала. Я два рази вставала з візка, у мене падала сумка і йшло, йшло купа людей, ніхто навіть не звернув на це уваги. Вони просто проходили, вони робили вираз обличчя, типу, мені так тебе шкода, і нічого не робили, не допомагали.
Те, що робили студенти сьогодні, для Владислава Добридіна звична річ протягом уже дванадцяти років. До візка і до того, що він не може ходити, чоловік звик, а до постійного нехтування його прав не збирається.
Это ненормально, когда есть такие условия, и я думаю, они могут сделаны быть к лучшему. Так нельзя жить.
Не можна, але що вдієш? Секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин каже, про цю проблему ніхто не забуває і навіть навпаки, місто стало набагато доступнішим, ніж кілька років тому.
Пандуси, якщо такі взяти, одні тільки пандуси, які зроблені в Чернівцях, зроблені тільки за останні два роки. Їх взагалі не було в місті.
Так, вони є, погодилися люди-візочники, а за мить продемонстрували, що зроблені вони не за відповідними стандартами і долати їх вкрай важко.
В тому році. Ні, ну важко, важко. Я погоджуюсь. Горку нереально.
Два кроки. На перший погляд так мало, але водночас так багато. Й головне, неможливо для людей з особливими потребами. Щоб зрозуміти це, маршрут FlashMob запланували досить простий – центром міста. Від Соборної площі вулицями Головної та Івана Франка і до залізничного вокзалу, назад у громадському транспорті. Кожен метр шляху був випробуванням для спинальників, а тим паче для новачків, котрі не звикли до такого навантаження і не вміють керувати візком на цих тротуарах. Окрім всього, магазини, відділення пошти, туалети, банки, аптеки – жодного місця, куди б можна було вільно заїхати.
Треба їхати.
Ми вам навіть додому принесемо, якщо ви живете напроти. Немає ніяких проблем. Є наш телефон, і ми вас обслуговуємо.
Але я хочу сама приїхати і придбати. Я ж така сама людина, як і ви, ви ж це розумієте?
Добре, ну я, ви самі не можете, бо ви не така сама, ви обмежені маєте фізичні властивості.
Ні, я така сама. Так бувало у кращому випадку, в гіршому на тебе ніхто не зважав.
Были люди, которые абсолютно, ну, холодно смотрели и, и как-то безучастно совершенно. Проходили мимо меня и перешагивали просто через меня и даже не смотрели. А я говорила: пожалуйста, кто-нибудь подойдите, мне нужно внутрь заехать.
Дорога назад виявилася не легшою. Тролейбусів зі спеціальним механізмом для зручнішого проїзду в них візочників чотири, а водіїв, котрі зважають на людей з особливими потребами на зупинках, ще менше. Добрий день, я перепрошую, ви можете трошечки ближче до тротуару?
Я ж боком не вмію під'їжджати.
Ну там же ж люди, візочники, ви бачите, скільки їх? Як вони мають потрапити?
Так, мікрофон, будь ласка, заберіть.
Ми не можемо забрати, в нас дивіться, скільки людей візочників.
Зйомки тут не розрішаються, зйомки.
Тут дозволяються зйомки, це громадський транспорт.
Зйомки.
Наступний водій через відсутність аргументів лише знизав плечима.
Люди мають допомогти вам і занести візочник.
І аж третя спроба виявилася вдалою. Абсолютно несподівано маршрутка підлаштувалася під пасажирів, і ті змогли потрапити всередину. Після завершення акції студенти обговорювали між собою маленький подвиг та враження від нього.
Після кількох годин, що ми провели з цими людьми, очі настільки відкрилися.
А спинальники натхненно почали мріяти про краще майбутнє.
Ми якби вже привикли до цього, а студенти, які прийняли участь в нашій, в нашому FlashMob, вони відчули більше це. І у них більше, напевно, вражень, ніж у нас, тому що ми з цим стикаємося кожен день.
Мрію про те, що колись ми зможемо вільно пересуватися цими вулицями.
Все, что мы делаем, капелька по капельке, когда-то выливается в море. <laughs> Надо быть оптимистами. <laughs> Нельзя жить вообще ни на что не надеясь и без веры во что-то, без надежды. Это прежде всего.
Минуло три з половиною години, і ми ось знову на тому самому місці, звідки стартували. Нам вдалося подолати той шлях, який запланували. Ми пройшли всі вулиці. І для тих людей, які сіли у візок, це стало насправді випробуванням. На сьогодні, після цієї акції, ми з упевненістю можемо сказати, що місто Чернівці є недоступним. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, Ян Піонтковський, Теми дня, Т В А.